ХЕРСОНСЬКИЙ НАЦІОНАЛЬНИЙ ТЕХНІЧНИЙ УНІВЕРСИТЕТ відзначив 65-річчя. І більше про це говоримо далі. В нас у студії ОЛЕНА ЧЕПЕЛЮК, ректорка Херсонського національного технічного університету. Вітаємо, пані Олено. МАРІЯ АРТЕМЕНКО, перша проректорка Херсонського національного технічного університету. Пані Марія, вітаємо вас. І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Тож ХЕРСОНСЬКИЙ НАЦІОНАЛЬНИЙ ТЕХНІЧНИЙ УНІВЕРСИТЕТ зустрів 65-ту річницю від дня заснування у Хмельницькому. На початку повномасштабного вторгнення навчальний заклад перебував на канікулах, пізніше відновив навчання онлайн та зрештою переїхав до нашого міста. Про головні здобутки вишу за 65 років та про третій рік перебування не в рідному місті ми говоримо далі. Отож, історія, так, 65 років – це вже досить серйозний відтинок часу. Працює університет. А з чого загалом все розпочиналося? Як з'явився університет? Чи, ймовірно, спочатку це не був ще університет чи інститут?
Дійсно так. Наша історія починається 65 років тому. І 9 вересня було видано наказ, що в Херсоні утворюється консультаційний центр для того, щоб обслуговувати Херсонський бавовняний комбінат. Тоді він тільки починав будуватися, потрібні були фахівці. І така кон'юнктура, потреба призвела до того, що утворюється консультаційний центр. Тоді там викладали викладачі відомого КТІЛПа або Київський технологічний інститут легкої промисловості. А згодом консультаційний центр переріс вже філіал, став філіалом Одеського технологічного університету, і потім вже історія нас призвела, що ми перетворилися згодом в індустріальний інститут, потім Херсонський державний технічний університет, і згодом в 2004-му ми набули статус національного. В цьому році виходить 20 років, як ми національний університет.
Угу. Пані Олено, от пані Марія сказала, що це, власне, була потреба обслуговувати бавовняний комбінат. Та? Тобто, ймовірно, на той момент це одна чи дві, три спеціальності. За 65 років як змінилася спрямованість закладу?
Річ у тому, що так, дійсно, я ще пам'ятаю ті часи, я просто була донькою викладача, тому я з університетом з самого народження. Я пам'ятаю ті часи, коли в нас було 5 груп прядальщиків, 5 груп ткачів, у нас були машинобудування, і це було машинобудування саме для текстильного комбінату. Я хочу сказати, що ми з панею Марією, ми теж закінчували технологію легкої промисловості.
Угу.
Я, наприклад, пам'ятаю свої практики на бавовняному комбінаті, пам'ятаю монтажну практику, коли ми розбирали, збирали ткацькі верстати, і все, що залишалося, так, ну, складали під верстатом. Ну, такі були в нас будні, але ми навчалися, ми любили це і з радістю йшли в університет. Так, зараз університет змінився. І ми розуміємо, що спеціальності – це ті спеціальності, які є ну, необхідними зараз на ринку. В нас дуже потужний IT-сектор, дизайн, машинобудування, але воно вже орієнтовано більше. В нас є логістика, є дорожній транспорт, є робототехніка. От,
Енергетика.
так, дуже потужний кластер економічних дисциплін, технологічні дисципліни. Тому ми розвиваємось і намагаємось зробити так, щоб ми були цікаві промисловості України.
Тобто університет реагував на вимогу сьогодення, так? Умовно кажучи, є на ринку потреба в IT-спеціалістах або в спеціалістах дорожнього господарства, і університет, зважаючи на свої можливості, реагує і може навчати такого спеціаліста.
Так, зараз, на жаль, ми розуміємо, що Херсонщина, вона, ну, дійсно потерпає від тих обставин, в яких вона опинилася. Тому ми відкрили зараз психологію, тому що розуміємо, що це буде дуже важливим, і за моїм твердим переконанням зараз кожен українець має пройти в тому або іншому вигляді саме психологічні курси, навчання з психології, тому що ми розуміємо, маємо розуміти, як допомогти один одному, як допомогти нашим хлопцям, дівчатам, які повернуться, нашим ветеранам.
Угу.
От ми розуміємо, що буде потрібно відбудовувати Херсонщину, думаємо, як реагувати і на цю потребу.
Ну, зокрема, в цьому році у нас відкрилась менеджмент в будівництві, нова освітня програма, і я думаю, на наступний рік ми також будемо готуватися до відкриття нових освітніх програм в напрямку будівництва, бо розуміємо, дійсно відбудовувати наш край це, ну, буде на часі.
Чи можна виокремити якийсь головний напрямок діяльності, яких фахівців готує університет?
На жаль.
Ну, я думаю, що тут у нас більш-менш збалансовано, але якщо говорити про перспективу, про майбутнє, наші стратегічні плани, ми все ж таки хочемо залишатися в тому технічному напрямку, в нашій назві, в нашій ну, історії це закладено. І я думаю, що ми будемо розвивати саме технічні, технологічні напрямки професій.
Пані Олено, ви тільки що говорите про те, що ви вже нові спеціальності, психологія, відбудова, і ви реагуєте, розумієте, що потреба у таких спеціалістах точно буде. А всі спеціальності вдалося відновити, перевести вже коли переїхали до Хмельницького?
Так, ми не закриваємо спеціальності, ми намагаємось зберегти ті унікальні освітні програми, які в нас є, ті унікальні кадри, які в нас є. От, і так.
А скільки зараз студентів є в університеті? Чи можна визначити якийсь період, коли був найбільший розквіт університету? Скільки зараз студентів є? Найбільша затребуваність де? І фактично викладачі, чи достатньо зараз педагогів? Бо я розумію, що коли розпочиналася історія університету, тоді було небагато педагогів, небагато було викладачів, докторів, професорів, як зараз?
Річ у тому, що в нас така дуже потужна історія і в нас дуже потужні наукові школи. Дуже багато викладачів, які мають наукові ступені, наукові звання, вони ну, навчалися в нашому університеті, зростали в нашому університеті.
Угу.
І так, коли Україна була єдиною до 2014 року, в нас було 11 тисяч студентів, в нас були філіали в Криму.
Угу.
І зараз ми розуміємо, що так, студентів не так багато, але ми готові до того, що ми звільнимо Крим, ми звільнимо всю Україну, і там буде потреба в наших фахівцях. Ми з задоволенням готові інтегрувати їх в українське суспільство. Я знаю, скільки людей очікують на Україну і в Криму, і на Херсонщині 100%. Дуже багато людей очікують на визволення, і вони готові навчатися в українських навчальних закладах. І ми до того готуємось.
Пані Марія, форми навчання зараз які є в університеті?
Ми працюємо в дистанційному форматі, виходимо на змішаний формат. Зокрема, в листопаді у нас запланована прямо така сесія, коли ми викликаємо студентів, викликаємо викладачів для того, щоб ось такі великі потокові дисципліни закрити. Плюс ми хочемо, ну, ми тісно співпрацюємо з Хмельницьким національним університетом, у нас є доступ до їх лабораторій, нам, ну, відкривають всі двері. Дякую керівництву, дякуємо всім кафедрам, які з нами співпрацюють. Тобто, як тільки студенти сюди приїдуть на таку сесію, ми будемо, крім таких потокових дисциплін, там філософія, українська мова, які є у всіх спеціальностей, там іноземна мова, ще будемо долучати такі специфічні, спеціальні напрямки, щоб студенти могли потрапити в лабораторію і відчути, що це, ну, дійсно насправді. Хоча ну, є контакти, і якщо студенти більше згуртовані в інших містах, ми також там шукаємо можливість там, або з підприємствами співпрацюємо, щоб вони виходили туди на практики. Ну, ось таким чином ми намагаємось вирішити ситуацію, в якій ми опинилися.
Пані Олено, Хмельницький це був рішенням одразу чи вже згодом, після 24 лютого? Ну, я розумію, що, певно, що ніхто не думав, що доведеться кудись переміщувати університет, це 100%, але Хмельницький був одразу у полі зору, чи, можливо, ще інші варіанти розглядали? І я так думаю, що, певно, на 24 рік у вас були абсолютно інші плани, певно, можливо, або вже зроблені ремонти, або ще не зроблені ремонти, якісь нові заплановані ідеї, конкурси і таке інше.
Я хочу просто сказати, що коли починалося повномасштабне вторгнення, ми дійсно 2 тижні ми не працювали. Ми 2 тижні, ну, по-перше, перебували в стані нерозуміння ситуації, але ми готувалися до того, що ми відновляємо навчання. На жаль, ковід нас навчив тому, як навчати онлайн, і за 2 тижні ми відновили навчання. Студенти майже всі були дуже вдячні за те, що ми з ними спілкуємось, тому що це була така і терапія, можливість відірватися від телеграм-каналів, в яких ми Просто ну, цілодобово перебували, тому що це було дуже важко. Ми перші, Херсонщина одна із перших стикнулася з ворогом і стикнулася, ну, ви не уявляєте, що це таке, коли ти йдеш по вулиці і ти бачиш цю людину, яка йде тобі назустріч. От Херсонщина встала, Херсонщина боролася. І для студентів було дуже важливо, що ми відновили з ними зв'язок, ми з ними спілкувалися. І ми з Марією Павлівною виїжджали з Херсона в один день, 6 квітня, і ми виїхали, ну, на Західну Україну. Коли Міністерство освіти і науки поставило перед нами задачу, що університет має бути переміщений, так, ми розглянули декілька університетів, але Хмельницький виник одразу, тому що в нас багаторічні зв'язки. Ми відвідували захисти один одного, ми допомагали один одному з проведенням конференцій, з формуванням кадрів. От, тому ми майже одразу вирішили, що це має бути Хмельниччина, вона безпечна, вона все ж таки, ну, в центрі України. І ми розуміли, що всі спеціальності, які є в нашому університеті, є в Хмельницькому національному університеті. Один телефонний дзвінок, Сергій Анатолійович Матюх одразу радо нас прийняв, сказав, що допоможе. І от з 4 травня ми вже в Хмельницькому, вже 2,5 роки.
Пані Олено, приміщення у Херсоні закладу, вони збереглися чи десь щось частково зруйноване повністю? Чи, до прикладу, якщо закінчується війна завтра, післязавтра, ви зможете, до прикладу, обладнання мати, лабораторії, і щоб студенти вже на очну форму навчання приходили?
Я трошки забобонна, я намагаюся не відповідати на ці питання, тому що ви розумієте, що от зараз ми з вами розмовляємо, і в Херсоні може статися будь-що. Кожного дня в Херсоні гинуть херсонці. Я просто хочу сказати, що так, вікна дуже постраждали, десь стріхи постраждали, але так, ми готові повернутися. Я місяць тому була в Херсоні, і знаєте, та любов, з якою доглядають за нашими корпусами співробітники, які там в Херсоні, вона настільки надихає.
Угу.
Так, ми готові повернутися. Частково обладнання було вивезено ворогом, частково було, ну, пошкоджено, але ми готові. Ми писали гранти, ми зараз формуємо матеріальну базу в Хмельниччині, ми готові формувати лабораторії в Херсоні і повертатися.
Наперед готуєтесь.
У Херсоні, до речі, часто буваєте? Там зараз практично, певно, що нереально відновлювати навчання.
Нереально, це дуже небезпечно. Зараз в Херсоні полюють за людьми дрони і решта, тобто це неможливо.
Угу.
От, але так, ми хочемо повернутися, якщо є можливість, ми їздимо в Херсон.
Пані Марія, з найбільших здобутків навчального закладу, давайте, певно, що візьмемо період до повномасштабної війни, можливо, до коронавірусу. Ну, вам видніше тут 100%, що б відзначили?
Ну, по-перше, університет розвивався, багато науковців, наукові школи, які довгі роки формувалися, і кількість здобувачів, які захищали дисертації, які робили потужні наукові дослідження, корисні всій Україні. Наприклад, Олена Валеріївна, вона є лауреатом премії Патона за її дослідження з структури тканини для військових.
Угу.
Тобто і цей напрямок був, і багато досліджень було. Лабораторії, щоб обслуговувати і промисловість, і для того, щоб робити дослідження корисні для промисловості. У нас були спеціальні лабораторії сертифіковані, коли виробництво до нас приходило і давало замовлення на дослідження, на експертизу якихось виробів. Тобто все це було і все це працювало. Звісно, та потужна структура, яка у нас була, ті 7 філіалів, які ми втратили в 2014 році, коли Крим, Ялта, тобто там все було, значно скоротився тоді, ми втратили в контингенті, і знову ж таки повномасштабне вторгнення, наша окупація, і тут ми втрачаємо. Але ми все одно розвиваємося, все одно думаємо про майбутнє, строїмо, будуємо плани, гранти пишемо про те, що сказала Олена Валеріївна. Ось завтра будуть захищатися наші студенти з проєктом на 20 тисяч доларів для того, щоб побудувати 3D-лабораторію, яку вони запланували і хочуть там проєктувати вироби, проводити майстер-класи. Дай Боже, щоб вони виграли, і у нас буде ще 3D-лабораторія. Зараз ми також, я думаю, що ми виросли в дистанційному форматі навчання. Я гадаю, що через ці 2 роки, ну, мабуть, ми підготовлені найпотужніше. Якщо, наприклад, до нас приходять студенти з Хмельницького, які закінчували бакалаврат у вас, в ваших закладах, приходять до нас в магістратуру, і вони відмічають різницю того, наскільки підготовлено це онлайн-навчання, наскільки там все викладено, є всі записи лекцій, як супроводжують викладачі студентів. Тобто це наше надбання. У нас протягом 23-го року пройшли 3 таких потужних онлайн всеукраїнських заходи, зокрема для студентів. В цьому році, ось 15 листопада, до речі, всіх запрошую доєднатися. У нас другий Всеукраїнський онлайн-фестиваль здобувачів освіти, де здобувачі читають лекції, і кожен може доєднатися, послухати, чому навчають в ХНТУ і як це транслюють наші студенти. Дуже цікаво. Я думаю, що в цьому році до нас доєднаються читати лекції не тільки студенти ХНТУ, а й студенти з інших закладів. Тоді це буде дійсно такий масштабний всеукраїнський вже проєкт. Над цим ми працюємо, запрошуємо, особливо запрошуємо школярів для того, щоб побачити, як це відбувається.
Угу.
Потім у нас був також цікавий захід з профорієнтації, називалась акція «Профібум», де у нас доєднувалися студенти, які вже працевлаштовані, розповідали про свій досвід, доєднувались вступники і розповідали про те, де вони працевлаштувалися, не вступники, а випускники, вибачаюсь, розповідали, де вони працевлаштувалися, як це все вдалося, які є перепони, як треба розмовляти з роботодавцями, як не треба. Тобто такі підводні камені, або куди не треба йти на роботу, ні в якому разі, бо там тебе ображають і якось не так ставляться. Тобто такі формати для студентів цікаві, для викладачів також ми зараз плануємо робити, ну не скажу схожий, але інше в тому, що він буде онлайн, це схожість, а в тому, що буде інший формат, це буде певна відмінність, коли викладачі будуть читати лекції в такому форматі. І ну, хочеться зробити такі, ну, змагання, хто краще викладач, і щоб всі побачили, можливо, доєдналися до цієї вибору найкращого.
Ви говорили про грантову діяльність. Це вже повномасштабна війна, так би мовити, стала поштовхом. Чи університет має гарну традицію і ще до того брав участь у різноманітних грантах і знає, як правильно написати грант і як його виграти?
Звісно, і до повномасштабного вторгнення у нас були міжнародні проекти, і Erasmus+, і деякі вже тягнуться, да, 4 роки, і ми їх зараз закінчуємо. Зокрема, там зараз їдемо в останню подорож, щоб завершити проект і закінчити його про визнання кваліфікацій. Міжнародний такий проект. В цьому році Erasmus+, в цьому році ми виграли ще один проект Erasmus спільно з колегами з Київським національним університетом технологій та дизайну. Викрили в цьому році проект «Горизонт», який ми долучаємося. Ну, хто в освіті, то точно знає, наскільки це масштабні проекти. То ми не зупиняємося, я впевнена, що будемо рухатись далі, і у нас попереду ще багато цікавих проєктів.
Так,
Знаєте, якщо так підсумовувати, то це начебто не завдяки, а всупереч.
може і так, ми стали сильнішими, ми стали гнучкішими однозначно. Тобто flexible – це дійсно зараз для нас стиль життя. І я хочу доповнити Марію Павлівну, окрім таких великих проєктів, ми беремо участь в невеликих проєктах. 20 тисяч доларів. До повномасштабного вторгнення в нас були аудиторії, які були створені саме за грантові кошти.
Угу.
Ми займаємось фандрайзингом, в нас є меценати, які вкладаються в університет, також були створені коворкінгові простори. Ми намагаємось зробити навчання інакшим, не просто лекції, практики, а створити такі простори, де студент може займатися самостійно, де викладач, він, ну, від викладача сам простір, він диктує інші заняття. Ми проводимо тренінгову діяльність і такі цікаві формати викладання, які, ну, дійсно дозволяють студенту опановувати навички, знання в цікавій формі. Нам це дуже для нас близько. Да.
Це для вас і виклик, і можливість фактично. Пані Олено, ви казали, що Хмельницький обирали не просто так, бо в Хмельницькому національному університеті є чимало спеціальностей, які і ви готуєте, так? І тут вже, власне, якось начебто, ну, це ж конкуренція, та, якщо от ми можемо готувати одного того самого спеціаліста. Ймовірно, методика інша, ймовірно, підхід інший. Ну, в кожному навчальному закладі, певно, воно по-різному, певно, як і в кожній сім'ї. Те. Але як за 2,5 роки, чи вдалося прижитися, прибутися, чи вдалося наповну відновити навчальний процес?
Ми дуже вдячні Хмельниччині і Хмельницькому національному університету за те, як нас прийняли. Особисто я вважаю Хмельницький дуже подібним до Херсона за енергетикою, за тим, які люди проживають в Хмельницькому. В мене таке враження, що я приїхала в гості до родичів, які раді нас бачити. І Хмельницький національний університет, в нас дуже багато проєктів, які ми реалізуємо разом.
Угу.
Я хочу теж доповнити до тих проєктів, що сказала Марія Павлівна, в якому брали участь хмельницькі викладачі і студенти. Ми провели сумісно велику конференцію «Синергія науки і бізнесу в повоєнному відновленні України». І, зокрема, ну, окрім Хмельницького національного університету, брали участь в організації 5 університетів України, закордонні університети, були учасники з 17 країн світу.
Угу. Угу.
От це була така потужна онлайн-подія. Одночасно ну, відбувалося засідання на декількох секцій. В нас 51 година відео, які ми записали під час цієї конференції. Це був такий потужний обмін досвідом, думками, мріями, планами на майбутнє. То я хочу сказати, що Хмельницький національний університет нам дуже допомагає, і я не відчуваю конкуренції. Маю надію, що вони не відчувають конкуренції. Ми намагаємось доповнювати один одного, і допомога дуже сильна, потужна.
Пані Олено, викладачі та студенти переїжджали місце розміщення, чи багато студентів за кордоном, ймовірно, повиїжджали? Як отут координуєте роботу і організовуєте навчальний процес?
Так, в нас змішаний формат навчання, переважно онлайн, і є велика кількість викладачів і студентів, 10-15%. Ми постійно моніторимо, де хто знаходиться, які знаходяться в Херсоні. Їм важко, і ми робимо абсолютно все, щоб їм було доступні всі можливості навчання. Ми записуємо практичні лекційні заняття, щоб вони могли переглядати в зручний для них час.
Угу.
Дуже багато студентів-викладачів є за кордоном, і ми дозволяємо це. Я вважаю взагалі, що це унікальна можливість. Коли ми відбудуємо Україну, коли ми будемо її відбудовувати, до нас повернеться і молодь, і освічені люди з іншим досвідом, з іншими прагненнями. Вони побачать, познайомляться з досвідом інших країн, і вони зовсім інакше будуть дивитися на відбудову Херсонщини. Ми до того теж готуємось. Ну і звичайно, що в Хмельницькому є і викладачі, і все керівництво знаходиться в Хмельницькому. Досить велика кількість студентів в Хмельницькому, і за бажанням вони можуть приходити до нас, отримувати консультацію, спілкуватися. І так.
А сесії заліки також в онлайн форматі відбуваються, так?
Так.
Знаєте, щороку, якщо я не помиляюся, перша субота лютого – це день зустрічі випускників, і це і у школах, і в училищах, у потім закладах передвищої освіти, вищої освіти. Чи, ну, я розумію, що, певно, з початку повномасштабної війни, чи є можливість якось зустрічатися з випускниками, з всіма вчителями, педагогами, викладачами, щоб всіх зібрати разом? Чи мали ви таку якусь можливість?
Ну, мабуть, що найбільше така зустріч у нас була на день народження Марії Павлівни. Ну, воно співпало з виборами ректора, коли приїхали співробітники і студенти ХНТУ. Це була, мабуть, що наймасштабніша зустріч. А так хочу сказати, що от на 65-річчя, я не скажу, що це було святкування, ні.
Угу.
Це була просто зустріч друзів. Ми були в Херсоні, в Херсонському драматичному театрі, в сховищі. У нас була така дуже тепла зустріч. Була дуже тепла зустріч в стінах Хмельницького університету, коли теж приїхали співробітники з інших міст, і ми мали можливість поспілкуватися Десь якась ностальгія, побудували плани на майбутнє. От, то в основному, звичайно, що ми спілкуємося онлайн, от профібум, про який казала Марія Павлівна, студентський джем. Дуже багато заходів проводять наші студенти. В нас студентський парламент, який теж знаходиться, ну, переважно в Хмельницькому, вони працевлаштовані, вони складають у нас відділ виховної роботи, ним опікується Марія Павлівна, і вони з такою любов'ю проводять заходи, ну, переважно онлайн. І, до речі, ми їм делегуємо, ми їм довіряємо. От, і інколи вони планують захід майже на 100%, тільки от радяться, що може зробити, які кроки зробити. От, і ми робимо абсолютно все, щоб зберегти цей зв'язок, не дивлячись на відстані.
Угу. Ну, принаймні, певно, те, що ви зараз можете зробити, щоб зберегти навчальний заклад, зберегти колектив, і вже, принаймні, скільки, 2 чи 3 вступних і випускних кампаній ви вже проводили, певно, що у Хмельницькому саме.
Так, 3.
3 вже. Як ви вважаєте, чи є у навчального закладу якась така ознака, яка відрізняє вас від інших? Умовно кажучи, це підприємство, і ми точно знаємо, що на ньому працює 40, 50, 60% це наші випускники. Або ми точно знаємо, що якщо за кордоном десь в якійсь фірмі затребувані працівники такої чи іншої спеціальності, це точно наші випускники. Йде отой студент, він точно наш випускник. Чи є якась така ознака, яка вас відрізняє від інших?
Ну, якщо говорити про Херсон до моменту початку повномасштабного вторгнення, то дійсно переважна кількість випускників були в керівництві і області, і в керівництві великих, саме таких потужних виробничих підприємств, там кораблебудівний завод, сільхозбудівна техніка. Звісно, хлопчатобумажного комбінату вже нема, але там були переважно наші випускники, звичайно. Що говорити зараз, ну, із приємного, наприклад, в цьому році до нас прийшла наша колишня випускниця, 10 років назад вона закінчила, і в цьому році сказала, я знову хочу навчатися в ХНТУ. Доля її закинула зараз в Німеччину, і вона каже, перший мій диплом визнали без всіляких проблем в Німеччині. І каже, коли я прийшла на визнання мого диплому, мені сказали, що тут з Херсонським національним технічним університетом проблем для визнання не буде. Він у нас п'ятий в рейтингу серед вузів України на визнання. Для нас це була така приємна новина. І вона вступила в цьому році знову, обрала іншу спеціальність, бо вимусила її життя змінити професію. І вона знову обрала ХНТУ. І це дуже приємно, коли до нас повертаються наші випускники, розуміючи про рівень підготовки, розуміючи про стабільність університету і розуміючи, ну, Ну, важливість диплому, наскільки він признаний, да, у світі, визнаний у світі.
Так, і якщо раніше ми говорили про те, що ми вступали в університет, розуміючи, що ми отримуємо професію і ми все життя будемо працювати от в цьому напрямку, то зараз парадигма змінилася докорінно, і ми розуміємо, що ми будемо навчатися все життя. В нас не одна, а декілька вищих освіт, причому вони в кардинально різних площинах. І я вважаю, що це цікаво і це перспективно, тому що людина, яка має, наприклад, інженерну спеціальність, працює в керівництві, якщо вона отримає спеціальність держуправління або психології, або менеджменту, або IT, або навіть дизайну, це допомагає їй зростати як професіоналу в цьому напрямку, або змінити напрямок докорінно, тому що життя зараз дає стільки можливостей, те, що ну, дійсно, коли випускники повертаються, розуміючи, що вони хочуть змінити своє життя, але все ж таки знання отримати в цьому університеті, ну, я вважаю, що це така хороша ознака.
Це як марка якості. Олена Чепелюк, ректорка Херсонського національного технічного університету, та Марія Артеменко, перша проректорка Херсонського національного технічного університету, були гостями нашої студії. Щиро дякую вам за хорошу розмову, що долучилися до нашого етеру.